Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий Volkswagen E-Golf, який приїхав до нас з Німеччини, вже є розмитнений та готовий до першої постановки на облік в Україні. Дане авто було вигране на лізинговому аукціоні. Це є 2020 рік з пробігом 24 тисячі кілометрів, без жодного підфарбування. Батарейка у нас 36 кВт. Запас ходу влітку до 300 км, реально і перевірено. Взимку десь в районі 200-220. Маємо крутезну комплектацію. Авто без жодного підфарбування. Відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Постараюсь показати детальніше різні моменти по автомобілю, якісь, можливо, комплектації, такі, що немає в інших автомобілях. Ну і взагалі відео робиться для того, щоб людина краще зрозуміла стан автомобіля. Маємо незвичайну комплектацію. Тут є у нас топова оптика ледівська, також присутній дістронік з превентивною безпекою, безключовий доступ. Далі зеркала, які в нас є електричні, плюс мають датчики мертвих зон, покругові парктроніки, камера заднього виду, функція автопаркування. Ось такі гарні каточки на літній гумі, без пошкоджень та без царапин. Також в комплекті до автомобіля йде зимовий комплект коліс з дуже достойним протектором. Ось покажу. Він йде на металевих дисках з ковпачками. В авто присутнє заводське тонування вікон. Також не сказав, тут стоїть уже атермальне скло з плівочним підігрівом.
Штука така класна і зручна. Взимку розмерзається за пару хвилин. А може і за хвилину навіть. Ну і до салону. Тут у нас просто неймовірна краса. Перш за все, чорний потолок дає вид автомобіля. Салон біла шкіра. Не біла, а вона така біжево-сіра, ну на вигляд дуже класна, гарна. Стан все як нове. Кермо матове, як в нового автомобіля. Маємо віртуальну панель приладів. Точний пробіг 24 929 км. Топова мультимедіа присутня. Підігріви, клімат, старт-стопи. Так все виглядає. Хочу детальніше показати взагалі стан. Ну, тут без жодних зауважень. Куди не глянь, все таке як новеньке. Також у нас присутні, розближу, саунд-система Dynaudio з сабвуфером багажнику. Ось так виглядають дверні карти. Комбінація світлого та темного кольору з такими вставочками під титан чи під що воно. Сіренькі такі гарні. Далі задній ряд сидінь. Тут теж усе дуже гарно, збережено. Дверна карта ліва задня. Йдемо до багажника. У нас шторочка на місці, поличка так звана. Стан ляди з внутрішньої сторони, без жодної царапинки. Маємо дві зарядочки. Одна у нас швидкісна на трьохфазна, ще перехідником його називають, інша від розетки звичайної. Також в комплекті маємо компресор, домкрат, балончик. Ну, абсолютно все є, крюк. Все і плюс той сабвуфер Dynaudio. По зарядці у нас присутня і швидкісна, і звичайна зарядка. Також не сказав, автомобіль йде з тепловим насосом. Тепловий насос дає змогу проїхати взимку на яких 10% більше, ніж авто без теплового насосу. Так, ще не показав задній з правої сторони. Ось так виглядають дверки. Салончик. Ну і пасажирська сторона.
Все дуже-дуже гарно. Ось таке авто у нас вже в продажі. Також VIN-код усім бажаючим його перевірити по різних базах. Ну а кого зацікавить даний автомобіль більш детальніше, там відео з товщиноміром фарби чи будь-які якісь різні інші питання, звертайтеся, надамо. Також надаємо наші автомобілі на будь-які вам відомі перевірки. Дякую всім за витрачений час. Кому відео корисно, ставимо лайки. Та до зустрічі!